Всім привіт! Отримала з Амазон невеличкий пакуночок і зараз поділюся, що замовляла.
Несе Галя воду.
Розпаковую разом з вами. Так, два замовлення. Розпочну з вітамінів. Магній фірми Life Extension. Мені він найбільше підходить. Я вже, напевно, 2 роки щодня вживаю магній, і це значно зменшило кількість моїх мігреней в місяць. І лікар мені моя сімейна рекомендує. Так що я завжди, от тільки недавно завершила свої тут 100 капсул по 500 мг. Магнезію, тобто магній. Вже раз розказую про вітаміни, то покажу, що я приймаю навіть зараз у літню пору. Це вітамін D3, біотин, омега-3 і магній. По одній капсулі один раз в день. Це за рекомендацією моєї сімейної лікарки. І що замовила для рукоділля? Просто гортала, як то кажуть, різні там товари і натрапила на такий набір. Так, як би то все показати. Там 4 підвіски. Можливо, тут на картинці є. От. Для вишивання. Все, як я роблю хрестиком, тільки тут техніка інша, типу як гладдю і різні такі випуклі квіточки. Ось таких 4 різних підвіски повинно вийти. Я вирішила спробувати. То був такий Amazon Prime Day. Багато товарів було на значних знижках. Дають два таких п'яльця невеличких. Такі ножнички. Я так розумію, гарячий клей, щоб вклеювати в основу <laughs> вишиту роботу. Але я би це ніколи так не робила, тому що вона б відлетіла за лічені хвилини. Давайте ми одну, яку подивимось, синеньку. Що входить?
Ну, входить голка, сама ця основа для підвіски, такі, як я замовляю для своїх. От, що подобається, що тут не скляний кабашон, як у моїх підвісок, а от така металева випукла серединка, і це дуже буде зручно. Вона легенька, скляні кабашони дуже товсті. До речі, я тепер почну шукати, чи, можливо, десь тільки ось такі серцевинки замовити. Мені дуже це подобається. Дають всі кольори ниток для саме цієї підвіски синенької. Але що цікаво, тут вже на тканині є намальований малюнок, по якому я повинна створити ось таку красу. Тут все пояснюється, як які вузлики вишивати. Я спробую. В цьому наборі 4 штуки. Вийшли вони мені на знижках десь до 9 доларів, 8 з чимось. Ну, то дуже вигідна ціна. То, бачите, я буду в п'яльце ставити і вишивати. Тканина гарна, котонова. От якби хрестиком, то би було дуже важко на такій. А тоді ми все сюди. Ну, техніка та сама, що і з моїми хрестиком, підвісочками, але інші будуть, бачите, трішки основи відрізняються тут рамочки, але кожна гарна по-своєму. Думаю, коли зі всім справлюся, то вам покажу. Тому що вже готуюся до осінніх ярмарок. І щось вирішила спробувати, можливо, американській публіці. Таке щось більше сподобається, ніж хрестиком. Мої деякі такі продаються, але це таке на любителя. Отож, раз вже тема про рукоділля, зараз вам покажу, чим я недавно займалася тут для себе. Ну і так як у серпні ми будемо святкувати незалежність України, то я вирішила трішки таких українських виробів довишивати. Брошка тризуб, вона в мене користується популярністю. Я не знаю, я не переживаю, якщо що, я і собі залишу, тому що попробую кілька онлайн виставити.
І ось такий метелик синьо-жовтий підвіска. Поки тільки ці два. Хочеться, маю бажання вишивати, але тільки сяду. І совість, знаєте, гризе, що ой, а тут треба малинку зібрати, а смородину, а огірочки там сьогодні ще не зібрала, а треба з тим щось зробити, а то може почекати. Ну і тому вишивання відкладається завжди на бік. Але стараюся хоч через день потрішки-потрішки брати голку в руки. Що в мене залишилося з весняних ярмарок? Покажу ось з підвісок така. Така. Як бачите, більшості отакі візерунки українські, тому що американці не дуже їх розуміють. Тризуб один залишився. В принципі, я його собі вишивала. Але так брала на ярмарки, думаю, буває, що і десь не десь якісь люди мають українські коріння, чи навіть українці. Пташка, листочок один. До речі, я буду їх більше вишивати, американцям вони подобаються, особливо зараз на осінні ярмарки. І трояндочка. Троянди на браслетах гарно мені розійшлись. В більшості всякі квіточки, пташки, соняшники продалися. Американці таке більше брали. І зараз покажу, що з браслетів залишилося. Знову ж таки, візерунок такий більш під український мотив залишився. Цей також такий. Оцих чорних з червоними трояндами в мене було, ой, не знаю, штук 8-10, оце один залишився. Ромашка така чи що. Ці два я і не дуже дивуюся, що вони залишилися. Ну, тому що це такі кольори на любителя, а я брала просто на пробу по одному різних кольорів. Ну, я завжди кажу, на кожен товар є свій покупець, то і на ці знайдуться ще. А запасок маю і на такі браслети, і на такі, і на брошки овальні ще ось маю. Далі, скільки в мене різних ще невипробуваних, наприклад, сови. Якраз на осінь хочу хоча б 2-3, чи хоча б по одній. Є котики. Не знаю, це важко щось придумати з ними, але я придумаю.
Такі більші. У мене всі по 2,5 см, ці по 3 в діаметрі. Вони ззаді гарно виглядають також. Овальні, є срібні, є бронзові. І ще кругленькі одні, які по 3 см в діаметрі. От. Так що, і ще десь ключиків кілька, так? У мене тут такий творчий безлад. І так, кілька ключиків. Я кілька продала, один з лисичкою я вишивала, один з трояндою забрали в мене. Ну і такі звичайні є. Хто любить просте щось. Ще я хочу вам показати, який мені ніжний чокер подарувала моя подруга з України, з Львівської області. Вона замовляла це з України на Інстаграм. Дуже він так гарно дивиться, ніжний і патріотичний, і дуже до багато речей мені пасує зі срібною фурнітурою. Мені подобається, і я часто його ношу тепер. Погода безвітряна, тиха, добре палити сміття. Так як ми тут в селі проживаємо, то ми все такий кругооборот. Сміття палимо. Тут рядом зразу є компостер, куди відходи їжі викидаю. Потім він мені пригодиться для удобрення городу мого. А пластик, скло, картон ми возимо тут недалеко в штат Огайо на переробку здаємо. І так у нас немає нічого лишнього. І поки тут стою, спалюю сміття, дивлюся у полі, така краса. Зацвіли ці оранжеві квіточки, я не знаю їх назву. То якийсь бур'ян, але він дуже красивий. Зараз я вам покажу. Воно з другого поверху будинку з вікон так гарно дивиться. І от яка то гарна квіточка. Я вже кілька разів пробувала у вазу ставити і добре, тримається гарно, довго стоїть у вазі. Який гарний метелик.
Слухайте, він синьо-жовтий на чорному. Клас. От, подивіться, яка то краса. Так, вчора я огірки не позбирала, бо дощ падав. А тут, поки спалюю сміття, дивлюся, вон вже які лежать. Поки воно все спалюється, йду за мискою і будемо збирати огірочки. О, прошу дуже. То не жарт. То вже миски 2 літри з половиною не хватає. Потрібно тепер вже з ящиками, коробками приходити. А ще стільки ж в холодильнику лежить. І вже 3 літри малосольних. То мені досить на дуже довгий час. Коротше, треба тепер сусідці занести, подружці подзвонити і до церкви візьму цього разу. Хай собі беруть, кому треба. І ще он, дивлюся, оці дивляться на мене. Цукіні, кабачки. Також ще маю багато, але зараз я якісь млинці з них посмажу вдома. Чи якусь запіканочку зроблю. О, а ще тут огірок в мене є, я не подивилася. Помідорка. А хай ще трішки поросте там, достигне краще. І дощик починається. Якраз добре, сміття якраз майже вже спалилося все і дощик супер. І ще кілька чері помідорок знайшла. Ото вже буде смачний салатик сьогодні.
Я сьогодні огірки вже в рукавиці обривала, бо таке подразнення на шкірі від них просто не витримую. Ой, ну все, тепер іду. Кухня чекає.
Розпочала я свою роботу на кухні з смаження млинчиків. Пізніше дітки собі будуть перемащувати хто варенням, хто нутеллою, хто просто самі з'їдає. Завжди люблю їм м'ясні робити, цього разу дала їм волю, хто з чим хоче, з тим їжте. Я на півлітри молока додаю 4 яйця, склянку муки і столову ложку олії. Тим часом в духовці запікається запіканка з макаронів і сиру. Я вже в якомусь відео рецепт розказувала. У нас в сім'ї ми всі її любимо, особливо дітки і татко.
Ще діткам на замовлення зробила сьогодні таке смузі. Маю з Вендіс залишились такі ці cups, стакани з трубочками, і дуже вони люблять мамине смузі. Сьогодні це полуниця, банан, трішки йогурту. А часом додаю ще авокадо чи навіть шпинат. Так, щоб вони і не знали. І таким чином підмішую їм всяку смакоту. Гості наші гості, індики. А котик спостерігає за ними, думає, що то за такі звірі великі там.
Я вам сьогодні вдячна за підтримку, за добрі слова, коментарі, за ваші вподобайки. Ми з котиком кажемо вам до наступної зустрічі і бажаємо всіх благ та мирного неба над Україною.